Попри запеклі політичні бої навколо питання земельної реформи, все більше українців розуміють, що ринку землі не уникнути.
Ринок землі все ж таки буде.
Для меня понятно, что рынок земли будет открыт. Точка.
Правила, за якими гратимуть на ринку, активно обговорюють вже кілька років поспіль. До аграріїв долучилися і фермери. Свинарі обробляють майже півмільйона гектарів.
Тваринництво без землі також бути не може, тому що корми треба вирощувати.
У червні усі зацікавлені сіли за стіл переговорів. Пропозиція уряду опублікована на сайті Кабміна. Переконують, торги мають стартувати вже наступного року. Виробники відповідають, не встигнуть знайти кошти.
По оценкам того же нашего Национального банка, примерно 90 миллиардов кэша ходит в долларах.
А це фізичні особи, і саме їм урядовці пропонують купувати землю. Виробники ж забили на сполох, бояться спекулянтів.
Одно дело иметь с физическими лицами, у которых 4 гектара, а другое дело иметь дело с ребятами, у которых было там несколько миллионов долларов. Конкурировать мы с ними не сможем, потому что нас туда просто не пускают.
Українські банки фізичним особам з кредитами не допоможуть, переконують експерти. Великі суми таким позичальникам не дадуть. Окрім того, відсотки початківці агробізнесу не потягнуть. Банки проситимуть заставу. Тож обмеження зіграють на руку тому, хто потім за завищеними цінами планує здавати землю в оренду.
Получение все-таки кредита на юридическое лицо, которое имеет свою кредитную историю, которое, понятно, что имеет свои доходы, свою прибыльность предприятия на протяжении нескольких лет, этот процесс будет происходить проще. Ну и при условии, конечно, залога.
Серед обмежень і розмір ділянки 200 гектарів в одні руки, іноземцям українська земля не дістанеться.
Є спекуляція на землі і є все ж таки виробництво в сільському господарстві. І тут арифметика буде кардинально різна. Тому наша позиція, що ми повинні до даного питання підійти обережно. Сьогодні приймати закон, який нам рекомендує Кабінет міністрів, я думаю, що буде нереально. Верховна Рада не буде готова.
Загалом серед пропозицій два альтернативних законопроекти. Переговірники мають знайти компромісний варіант. Профільне ж міністерство наполягає на тому, що слід задовольнити інтереси мешканців села. Адже сільське населення скорочується чи не вдвічі швидше, ніж у місті. А тисячу українців нині годує менше трьох фермерів. Тоді як у голландців ця цифра в 200 разів більша.
Цей протекціонізм, ми платимо свою ціну у вигляді того, що ми там недоотримуємо інвестицій, ми не отримуємо якогось там шаленого зростання одразу, але натомість ми отримуємо стабільність і поступовість розвитку сільських територій насамперед.
Ринок землі – це лише частина земельної реформи, кажуть в МінАПК. Днями вже змінили умови оренди землі. Відтепер її надаватимуть на 7 років і під час аукціону. Стартова вартість не менше 8% від грошової оцінки. Повну ж концепцію ринку землі чиновники обіцяють презентувати до 1 липня.